одна тисяча гривень, на два п'ятдесят, двадцять три тисячі гривень. Доставка безкоштовна. Доставка безкоштовна в любе місто України. Тут фасади йдуть фарбовані, оце фарбовані, глянцеві, все йде матою, білі, матою фарбовані. Кутова два на два вісімдесят, тридцять вісім тисяч гривень, тридцять вісім сорок тисяч гривень. Доставка безкоштовна в любе місто України, тридцять вісім тисяч гривень. Кому треба номер телефону, зараз підійдемо, поставити плюсики, хто записав номер телефону. три метри на метр п'ятдесят кутова. тридцять вісім тисяч гривень так само, доставка безкоштовна, тридцять вісім тисяч гривень. Кому треба номер телефону, зараз вам покажу. Показую вам номер телефону. Зараз вже лечу до номера телефону. Номер телефону, так, гасимо. Номер телефону. Людина сидить в іншому кінці залу. На цей номер телефону по кухнях. По кухнях просто пишете розмір кухні, три п'ятдесят, пишете кухня, все, три п'ятдесят кухня, або кутова, кутова кухня, метр вісімдесят на три, пишете кухня, все, і ми вам скидаємо варіанти кухонь.